Всім доброго дня або вечора, любі друзі! Звертаюсь до вас. Я Марта, місто Дніпро, початковий блогер. Починаю вести свій YouTube канал. Сподіваюся, що ви будете задоволені моїм влогом. Я хочу з вами посовітуватись, як то кажуть, хто випікає ось в таких формах, дівчата. Підкажіть, будь ласка. Я хочу випікати пасочку. У мене дуже гарний є рецепт, який я планую виставляти вам в YouTube каналі. Якщо від вас будуть лайки, підписочки, коментарі, мої любі. Бо ці форми, знаєте, я випікаю завжди в таких формах. Або в печі, або в духовці. Ці форми мені дісталися взагалі ще від прабабусі. Переходили вони ось так, от, як то кажуть, по родині і дійшли до мене. Я ними дуже задоволена. У бумажняних я не випікаю. Поділіться, будь ласка, хто в яких випікає. У цій просто формі вона йде ширша, вона йде об'ємніша. Пасочка в ній дуже гарно пропікається. І коли ви печете її в духовці в такій формі, вона на вигляд буде як з печі. І сама консистенція паски йде як з печі, тому що тут йде взагалі інша температура для пропікання, ніж у бумажняній. Підкажіть, будь ласка, в яких печете ви? Діліться своїми рецептами. Я також виставлю вам скоро свій рецепт пасочки. У мене паска дуже файна, вона йде на великій здобі, на великий заміс. Якщо вам цікаво, пишіть, я вам виставлю. І сподіваюся на вашу підтримку на мій канал. Усім дякую!